Всім привіт, ви на каналі Hakker п'ятнадцять двадцять, і сьогодні ми приїхали на Home Alpac, переклад українською Дім Альпак. Вони живуть в Південній Америці. Вони живуть на горах Анди на трьох тисяч метрах до п'яти тисяч метрів. Е, Вони какають або пісяють в одному е, в місці. І це дуже легко е, їх годувати, ой, прибирати за ними. Їх приручили шість тисяч років назад і да- давні інки. Ба- До речі, бачите цього коричневого альпака? Це їхній вожак. Він е, як командир. Дуже кумедні. Вони були одомашнені шість тисяч років назад до- е, древніми інками. Вони виношують дитинча в одинадцять місяців. От тільки, але, на жаль, одне дитинча. Того за них так е, переживають. Вони такі класнючі, да? До речі, е, їх мають до червня е, зрізати ї- їхню шерсть, то- тому що з- зимою їх, е, їм буде дуже треба їм шерсть, і якраз вона відростеться. О! <laughs> Звідки ти тут взявся? Де твої очі? <laughs> Такий прикольний.
Хто до мене йшов? Хто до мене йшов? Всі побігли до інших людей. Не хоче їсти.
Тут ще є кози.
Наскільки інтелігентна альпака
А тепер йдемо до павича. Погнали. Оте нас павич. Це самець. Вони осінню відкладають свої хвости. Його можна осторожно погладити за хвіст. Обережно.
Давай.
Я зараз буду майстром по обробці шерсті е, піс, е, після стрижки альпак.
Давай, давай, да, це робота, це не просто так. Так. Це тут саме да? Тепер дивися. Його таким чином тепер знімати по всій ширині. Ну, бач, воно у нас краще знімається, ніж попередній. Чого розводять альпак?
Це е, балкон е, для відпочинку. Тут дуже прикольно, можна перекс- перелаксувати, можна попити чаї, чайочки, кока-колу, пепсі, поїсти моро- морозиво. Тут дуже прикольно. А! Я виспався, проснувся. Йдемо дивитися на кроликів. Погнали! Саме прикольне, що сюди можна зайти і погладити цих мімішних кроликів. Дивіться, який мімішний зайчик. Який гарний. Дивіться, на які очки його. У нього так серце стукає, бо боїться. А в це нас морська свинка, вона так піщить, і вона, мабуть, беременна, бо в неї дуже надутий живіт. Я отримав тут масу задоволення, тут так прикольно, ну дуже бомбезно, гарно. Е, при- приходь, приходьте і ви, Alpaca Home, село Городище, сім кілометрів від Рівного. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!